Перегляди, за підписки. Працюємо ми, працюємо, бачите, виїхав. Кажу, ще якщо якісь там. Можливо, щось би цікаво. Що? Друзі, всім привіт! Радий вас всіх бачити на каналі. Дякую всім за перегляди, за підписки. Працюємо ми, працюємо, бачите, виїхав із сівалочкою сіяти яру пшеницю. І зараз вам розкажу, що це, як це, і дам свій відгук по передпосівному агрегату. Як воно вийшло, бо в попередньому відео розказував, показував, але вже, скажімо, маю чіткий фідбек після того, як пройшла сівалка по тому, що підготовив. Так, сіємо пшеничку, дворучку. Ось така пшеничка. Сіємо непротруєну. Оброблена вона деякими штучками, але на насінні його нічого не видно. Хімічно нічим не обробляв. Але певні примочки є. Перевірені примочки. Так що працює. Час від часу виходить, ну виходжу в цей роз'єднався сушний цей сім'єпровод. Ну, звісно, тут замок такий бомбічний. Так, ладно, зараз відключусь. З'єднав, бо, блін, одною рукою не вийшло, там дуже туго заходить. Так, зараз покажу, що у нас получається. Получається те, що це, як я говорив, ми ходили стронгом нашим, слободою. І тут поле, виходить, це після сої. Ну, цей кусок ми там уже посіяли. Після дайкона, там після сої. Це останній кусочок. І тут з осені ми робили тільки одну дисковку в один слід по всім масивам агешкою. І це зараз сіємо в один прохід Після стронга. Що хочу сказати. В передньому відео говорив, що шкода, що поїхав стронгом, тому що крутиться на городах. Але після того, як почав сіяти, взагалі не жалкую, що на годину довше грався, тому що такої передпосівної, ну, ще не робив. Дійсно класно, ну круто, дуже круто підготовила. Взагалі не ожидав. Здивувала рівномірність, просто скрізь однакова глибина. От чого ми постійно там робили агешкою, нам треба там 5 сантиметрів, робимо 7-10. Із-за того, що ті внутрішні горби є. І щоб добитися нормального посіву, щоб не лежало там насіння зверху, щоб воно лізло нормально, треба було її глибити. І нормально глибити. Тут цього не треба. Вона здерла все просто шикарно. Глибина ось, зараз покажу. Бо хтось може бачив відео те, де ми робили, хтось не бачив. Так. Ось. Глибина 5 сантиметрів. Ми робили десь на 5 сантиметрів. Він держить просто чітко. І що немало важливо, це вона скрізь рівномірна. Так просто розриваємо всі 3 метри і воно все на одній глибині. Ось раз і підошвочка пішла. Ну така. Вона розпушується. Але якість підготовки шикарна. Ну, дуже подобається мені, як він зробив. Класно. Тому що більшість, всі роблять там від 7 до 10 сантиметрів, ну більш-менш агрегати всі нормально працюють. Перевіряється завжди агрегат, якість його роботи, роботою на 5 сантиметрів. Тому <laughs> що не кожен може забезпечити рівномірність глибини по всьому полю. Тому, щоб там і щоб нормально підготовити площу. Да, ну але це не, ми ж не після оранки ходили, тут просто диски. Дисковка була, земля забита. Пройшли, зараз ось сіємо. Сіємо і чітко виходить.
Кажу, ще якщо якісь там перші були якісь там нарікання, хоча по роботі в мене до дисків питань взагалі ніяких не було. Тобто, ну, класно вони роблять. Питання то є до потужності тракторів, але не до роботи. Тому і вон поле все вирівняне. Ну, це не агешкою, чесно скажу. Яка б вона там суперова не була, лізла, ну це геть інша, геть взагалі інша історія, ера. Да, трошки горбочки оці є, але пограюся щитком і все буде добре. Ну, якість шикарна. Ну, мені сподобалося. Побачимо ще далі. Це тільки перші враження. Побачимо ще, будемо сіяти соняшник, будемо потім сіяти сидерати після збору зернових. Далі теж побачу в роботі, але зараз реально, ну, не враховуючи ті маленькі недоработки, які не стосуються якості роботи. А по роботі взагалі питань немає. Чесно, от кажу, що ну, зараз аж взагалі не жалкую, що зробили цей вибір. Подобається. Так що так. Ділюся з вами тим, що маю. Так, давайте сіяти, бо хочеться досіяти і поїхати трохи перепочити. Так що погнали. Заводимо нашу. Глушим. Так, виключаю музику, тому що, блін, буває банить YouTube. Виставляєш, все робиш, грає невеличким фоном музика в цьому, в тракторі. І, блін, на бабах, все, тебе вже блоканули на авторські права. Ходиш, шукаєш, ну ж, блін, із-за чого, а тоді раз, а там невеличким фоном музичка була. Тому після того випадку глушу. Отак сіє фінський танк. Tume перекладається як танк. Так. Ось. Добриво на розвес, кому треба. <laughs> Зараз догрузимо Насипав у притірку добрива за те, щоб не вибирати його тоді. Зараз відерце досиплем і нам хватить закрити цей кусочок. Зараз стану в загоночку. Пускаємо сівалку так. Погнав. Сильно опустив, зараз підніму. Так, чуть піднімем. Трошки сирувато. Треба почистити сосняки. Так, отаке ось добриво у нас. Суперське австрійське добриво. Досіваю останній прохід. Осталась смужечка і все. І можна сказати, сезон посівної дворучки завершений. Чітко виходить, звичайно, якістю посіву довольний. Гарна підготовка, гарний посів. Якості реально від якості передпосівного обробітку залежить ваша якість посіву і фактично і в кінцевому етапі урожайність, тому що гарно посіяно, гарно зійде, різні на однаковій глибині. Тому і розвиток. Саме головне – це рівномірність фазового розвитку. Тому, друзі, слідкуємо далі, підписуємося на канал, не забуваємо коментувати, задавати питання, пропозиції, можливо, щось би цікаво, що саме. Давайте взаємодіяти разом, і тільки разом ми зробимо фермерський світ кращий. Спілкуємося, слідкуємо, і все буде Україна.